Добрий день, дорогі мої люди! Тема сьогоднішнього відео – чи потрібно вкривати кущі винограду на зиму і що відбудеться, якщо цього не зробити? Якщо ми не вкриємо наші кущі на зиму, особливо якщо ви не проживаєте в південних регіонах, бо жителі півдня, як правило, не вкривають свій виноград на зиму, бо не мають серйозних морозів. Тож, якщо ми не вкриємо свої кущі на зиму, ми просто не побачимо свій врожай, бо наші лози, на яких закладені плодові бруньки, просто вимерзнуть. Якщо ви маєте сорти підвищеної морозостійкості, їх можна не вкривати, але ми вкриваємо весь свій виноград. Кожен з виноградарів обирає свій спосіб укриття. Хтось накриває лози шифером, але тоді існує ризик потрапляння під шифер гризунів. Хтось використовує ґрунт, хтось агроволокно або соснове гілля. Я для себе обрала перевірений спосіб укриття на зиму ґрунтом, тобто чорноземом. Під землею виноград не пріє, дихає, захищений від морозів та від гризунів. Весною під землею, що саме головне, немає парникового ефекту. А ми знаємо, що коли виникає парниковий ефект, бруньки прокидаються швидше. І, що саме небезпечне, зворотні заморозки можуть їх повністю знищити. А під землею ми можемо тримати наші лози довше, перечекавши ризики зворотніх заморозків. Але враховуючи зміни в кліматі і останні роки, ми можемо сказати, що не завжди у нас це спрацьовує, але ми все одно притримуємося саме укриття чорноземом. Агроволокном укривати швидше і легше, ніж копати землю лопатою, але весною виникає парниковий ефект, і це самий основний мінус. Коли ж ми починаємо прикопувати свій виноград? Як правило, ми маємо дочекатися перших заморозків. А після цього ми дивимося на прогноз погоди, і якщо погода йде на пониження температури, ми починаємо вкривати виноград.
Перші заморозки закалюють нашу лозу, вона входить в сплячий стан, тобто в сплячку, і готова до укриття на зиму. Як саме ми це робимо? Викопуємо неглибокі траншеї, приблизно на півштика штик лопати. Туди кладемо наші лози і прикопуємо їх. Перед тим, як їх прикопати, я завжди лози зв'язую. Ви можете цього не робити, але мені полегшує це сам процес прикопування. Зв'язую їх, щоб вони трималися купи. Так їх легше прикопувати, і завдяки цьому ми витрачаємо менше часу на всю процедуру укриття. Прикопуємо лише плодові однорічні лози. Багаторічну лозу в основі голови куща, таку задерев'янілу, ми лишаємо відкритою. Але якщо ви вкриєте землею, гірше точно не буде.
Формуйте рукава відразу так, щоб було легко їх пригинати до землі, щоб вони в подальшому не ламались. Тобто ось ці я сформувала на цю сторону, будуть лягати, а це буде лягати на цю сторону. Ось ще один старий вже кущ мій винограду. Ось бачите, в одну сторону я зв'язала всі лози. Вони легко тепер так ляжуть до землі. Бачите, рукавчика легко пригинаються, тому що формувала на цю сторону, щоб можна було пригнути до землі. Ну і один рукавчик з цього куща сформований праворуч, який також легко ляже, пригнеться до землі, отак, і прикопається.
Молоді кущі винограду, лозу яких я зрізала на зворотній зріст, я також присипаю землею, але попередньо на короткі обрізані лози я одягаю пляшку, пригинаю її до землі і вже поверх пляшки насипаю землю. Це я роблю для того, щоб коли навесні я буду відкопувати цей кущ, щоб я випадково не пошкодила бруньки на короткій лозі, щоб я бачила, де саме вона знаходиться. Коли лоза довга, легше побачити сам ровчачок. Коли лоза коротенька, бруньки на них можна легко пошкодити.
Не сподівайтеся на те, що погода буде доброю, і якщо ви не вкриєте виноград, він не вимерзне. Бережіть свої лози, вкривайте їх, і наступного року виноград віддячить вам щедрим врожаєм. Тож, дякую вам, що слухаєте, що коментуєте мої відео. Це мене надихає, мотивує, і я продовжую працювати для себе, для інших, жити і приносити радість і користь оточуючим. Бажаю усім здоров'я, витримки і любові. Бережіть один одного. До нових зустрічей. До побачення.